Всім привіт, з вами Ніка, і я їду в Дублін. Ранок добрий, кавуся є. Зараз 7 ранку, але я тут з першої ночі. Я знову ночувала в аеропорті, бо я б не встигла доїхати зранку, бо я завжди думала, що тут починаються потяги, які там перевозять по країні, вони починають стартувати з 5 ранку. Я була в цьому впевнена до вчорашнього дня, а потім в 12 годин дня я подивилась, що в неділю вони починають стартувати з 7:30. Я взагалі ні. Ну, типу, я встигну, але в мене буде залишатись 30 хвилин до закриття гейту, і, скоріше всього, я не встигну, і це буде феєрично. Тому я вирішила, що, ну, чому б не ночувати в аеропорті в цей раз.
Так, я вже сижу біля гейта. Насправді я вже двічі подумала, що мене нікуди не пустять. Я залишаюсь тут, ніяка Ірландія, я не їду. Значить, перше, в мене перевіряли рюкзак, тобто зазвичай він просто приїжджає, я його забираю і все. В цей раз мене вирішили перевірити, я думаю, господи, тільки труси мене не чіпайте, будь ласка. Але все добре. І потім був паспортний контроль. Я взагалі не знала, що я буду проходити паспортний контроль, але потім я зрозуміла, що я їду за межі Євросоюзу, і тому треба пройти. Думаю, все, в мене там щось з документами не так, або ну, в мене є продовження до стікеру, то що я живу в Нідерландах. І там все нормально, але все одно я пронервувала, забула взагалі, куди я лечу, наскільки я лечу, коли я повертаюсь. Але все нормально, я пройшла, у мене є тепер новий штампик в паспорті. Тепер годинка і будемо летіти.
Переліт зайняв в мене годину 40, взагалі непомітно і дуже спокійно. А біля аеропорту вже стояли автобуси, які відвезуть вас до центру за 10 євро. Перше, що кидається в очі, це лівосторонній рух. Дуже цікаво і незвично. А ще навколо все зелене. Дуже приємно виглядає. А коли я опинилася біля цих каналів, я взагалі подумала на секунду, що я в Амстердамі. <laughs> Так, перше, що я роблю в Дубліні, це знайомлюсь з ірландською кухнею. Я хотіла щось кудись йти, але я просто не можу думати, коли я голодна. Тому і зараз я буду їсти яловичину тушковану в пиві Guinness. Я не сподіваюся, правильно називається пиво. І з пюре. Мені здається, це взагалі amazing. Зараз будемо пробувати. Тут дуже шумно, але дуже атмосферно. Тут дуже прикольний вайб, тому сидимо поки тут.
О, да. Блін, це офігенно, чесно. Якщо б мені дали спробувати, я б ніколи не сказала, що воно варене в пиві, але воно дуже, яловичина це дуже м'яка, і поєднання з цією картоплею це просто cool. Так, мені дуже сподобався заклад, але мені не сподобалось, що мені вписали чайові. По-перше, майже завжди я залишаю чайові, так, я просто не люблю, коли мене ставлять перед фактом, але я вже не захотіла сперечатися або щось сказати, що типа ні, або просто окей, я просто терпіла і така, ну окей, <laughs> я заплачу, тому що заклад реально класний, вайбовий, ну вже так вийшло, але мені таки не подобається. Не робіть так, якщо у вас є заклади, це фу-фу-фу. Друге спостереження: по всьому Дубліні дуже багато музикантів. Трохи нагадує мені цим Київ. А йду я на територію коледжу Триніті. Це найстаріший та найпрестижніший університет Ірландії. Заснований він у 1592 році за указом королеви Єлізавети І. Серед випускників такі письменники, як Оскар Уайльд та Джонатан Свіфт. Планувала я зайти в бібліотеку коледжу, але, на жаль, вже не було квитків, тому туди я так і не потрапила. Тому думайте про це завчасно, але навіть погуляти по території дуже цікаво. Так, друзі, якщо будемо просто гуляти, завжди знайдемо щось цікаве. Дивіться, ось це колона з нержавіючої сталі заввишки 120 метрів. Являється символом міста. Який хуй ти поклала на роботу? Ось такий. <laughs> Так, заселилася в хостел, значить, виглядає це ось так. Ось моє ліжко. Ось таке, там розетки. Ось тут. Отак от. Зараз туди пройдемо. Так, коротше, отут такі віконечки гарні, а тут ванна. Не знаю, як тут все розділено, я так розумію, що вона спільна. Але не знаю. А так от. Так, тут душ. Да, там, напевно, туалет. Ой, біжим, там хтось іде. <laughs> Я в шокі. Тут немає USB. Я була впевнена, що скрізь є USB, і тому мені не потрібно купляти ірландську розетку чи британську, яка вона.
Блять, чим мені все заряджати? Я зараз розраховувала, що я прийду і буду спати, а мені зараз прийдеться, походу, їхати в магазин шукати цю вілку. Чому? Чому не зробити, ну, блін, типу, одну розетку і там дві штучки для USB. Це було в Лісабоні, наприклад. Недалеко від мене був ТЦ, де я купила виделку, тому все окей, все супер. Я вирішила піти в найстаріший бар в Дубліні, заснований приблизно у 1198 році. Його відвідували багато видатних особистостей, серед яких Джеймс Джойс, ірландський письменник, Даніел О'Коннелл, ірландський політик, та Майкл Коллінз, лідер ірландських націоналістів. Там можна як поїсти, так і випити, але головне, там є ірландська жива музика. Так, буквально весь зал переповнений, я стою десь на підвіконні і п'ю Гіннес, яке не просто пиво, а символ Ірландії. І я в приємному захваті, я в приємному здивуванні, бо це смачно, бо я думала, що це буде дуже щось гірке, дуже несмачне. Оця пінка дуже густа і дуже важливо для цього пива, щоб ця пінка була густа і така. Мені подобається, клас. І ще тут дуже-дуже атмосферно, тут грає жива музика, всі спілкуються між собою, дуже класно. Я не зможу передати жодним відео або описом атмосферу в цьому барі. Це було просто фантастично. Кожну пісню в мене наверталися сльози від усвідомлення взагалі, де я знаходжусь. Я обов'язково відвідую ще раз Дублін тільки заради цього бару. Ранок, у нас тут сніданок, якщо це можна так назвати, значить, тут у нас сендвічі з якимось маслом, з не знаю з чим, хлоп'я з трошки молоком, бо я ненавиджу молоко, і кава, і апельсиновий сік. Зараз будемо їсти. Скоріше за всього, я цим взагалі не наїмся. І прийдеться куди-то йти їсти.
Отак от.
Так, я на зупиночці автобусів. Зараз поїду в місто Хов, якщо правильно називаю. Да, отакі вони двохповерхові, як в Британії, тільки вони не червоні, а такі жовто-зелені. Дуже прикольно, сподіваюся, мені вдасться, і я буду сидіти на другому поверсі.
Мені все ж таки вдалося сісти на другий поверх. Я заплатила 2,60 за проїзд. Їхати до цього містечка десь годинку. Їду я туди, щоб насолодитись природою Ірландії, скелями та морем.
Так, я вийшла трошки раніше, ніж я планувала. Я вже доїхала до цього міста. Вот, і мені до скали йти десь 30 хвилин. Я вирішила, що краще я пройдусь пішки, бо тут вже дуже гарно, така місцевість цікава. Вот, ніж я буду їхати. І тут така вузька дорога, цей автобус постійно стоїть. Тому йду пішки, щоб побачити більше. Так, я вже йду десь 15 хвилин. Я вже задихалась, запихалась. Але позаду там вже трошки видно, яка краса відкривається, тому йду далі. І сьогодні в мене щось з стабілізацією. Чому ти крутишся без мого дозволу, козьол? Я отам була і зараз намагаюсь спускатись. Трошки страшно, бо вітер дує. Дуже крутий спуск. Я зі своїми талантами падати таке не дуже люблю, але йдемо, бо там дуже гарно, так то йдемо. Так, я вже насправді трошки находилась і дуже втомилась, тому в мене зараз буде перекус. Я взяла в Лідлі дві булочки з сиром, взяла оливки. Хто не любить оливки, ну я не знаю, що ви тут робите, вибачте. Вот. І енергетик. Я зараз хочу посидіти з таким гарним видом, просто, ну, я не знаю. І хочу спуститись туди на пляж. Там дуже крутий спуск, і я не знаю, чи взагалі я зможу це зробити, не переламати собі ноги. Вот, але мені дуже хочеться, там дуже гарний пляж, такий дикий, тому зараз буду пробувати, не знаю, але спершу поїсти.
Я спустилась. Фу, це було дуже насправді страшно. От ви, щоб розуміли, оце все сходи. Тут взагалі сходів нема, тут треба було по цьому камінню йти. Але да, от звідти я прийшла. Але така краса тут реально. Воно того варто, але треба бути дуже обережними. Але да.
Цей заклад мені порадили відвідати в Дубліні. Тут можна поїсти рибу з картоплею і різні морепродукти. І це доволі типовий стрітфуд для Ірландії та Британії.
Значить, я прийшла їсти, а оця от мадам взяла і відшматкувала в мене шматок риби, прикиньте, як його показати. Коротше, вона просто підлетіла і його хавати почала. Офігевше. Це в нас, я спитала, що у вас найбільше популярно, і це в нас тріска в клярі і картопля. Картоплю я вже спробувала, вона хороша. Ну, я скажу вам, порція огромна. Я не знаю, як я цю рибу з'їм. Мені здається, що я її не з'їм. Що вони ходять, посміхаються всі, всякі ти добрі. Ой, прям прикольно. Але я так розумію, тут прям у цього кляру забагато, він прям дуже твердий і хрусткий. Але прикольно, не прям дуже жирно. Ця риба дуже прикольна. Якось показати вам. Ну, я не розумію, як цю я порцію маю з'їсти одна. Я вам що? Слон? Ні. Блін, цікаво, те, що мене чайка відкусила рибу. Я з цього ж місця їм рибу. Це взагалі безпечно? Блять. Ну ладно. Не здохну, напевно. Так, я повернулася в Дублін і зараз йду в дуже цікавий бар, який розташований в центрі Дубліна на місці церкви Святої Марії, який заснований у 17 столітті. І коли він зачинився, відкрили бар та ресторан. Там має грати теж жива музика. І сподіваюсь, там будуть зараз місця. Мене не впустили в бар. <laughs> Мені немає 21.
Я в шоці. Окей, буде привід сюди приїхати в інший раз, але я в шоці. Я вперше з таким зіштовхуюсь. В смислі? Що за бред?
Чесно кажучи, сильно я не розстроїлась, тому я просто обрала інший якийсь локальний бар і пішла туди пити Гіннес.
І так, це третій день в Дубліні. Зараз я буду йти їсти ірландський шоколад. І якщо все буде добре, як я планую, буде, то я ще хочу заглянути в музей імміграції ірландської. Але сподіваюся, встигну по часу, бо зараз 9:30, у мене літак на 3. Ну, маю встигнути.
Я прийшла у Butlers. Це сімейна ірландська шоколадна компанія, заснована в 1932 році. А у 1998 році відкрилася перша кав'ярня. Тут ви можете попити гарячий шоколад, каву і купити різноманітний шоколад.
Значить, я прийшла в цю кав'ярню, тут не було ірландської кави, але мені порадили гарячий шоколад, який є дуже, дуже популярним серед місцевих. І він якийсь дуже рідкий, його готують там з якогось такого спеціального шоколадного соусу, який виробляється на фабриці і привозиться сюди. Ніхто не знає, що це за шоколадний соус. А ще тут є прикольчик, що до кожного напою, який ви замовляєте, вам дають маленький шоколад на ваш вибір, і тут великий вибір цього шоколаду. Я обрала, не пам'ятаю, що. Зараз буду і пробувати і шоколад. Ви знаєте, це я розумію, чому він такий популярний, це дійсно смачно. Тобто він, це от прям такий реальний гарячий шоколад. Він не солодкий, тобто в міру солодкий, не приторний і віддає такої якоїсь гірчинки, дуже приємно. Зараз спробуємо цю цукерочку. До речі, дуже класний, не знаю, бариста це, напевно. Хлопець дуже мені класно все розповідав, дуже цікаво. Я така: о, клас. Ой, дуже прикольно. Да, не засуджуйте мене, я люблю білий шоколад. Хто б що б не казав. Так, я взяла тут пару шоколадок собі і своїм друзям. Ірландський крем, ірландське віскі. Так, і ось така, що це? Джин. Джин. Вот, всього 3 алкогольних вида шоколада. І я взяла ще одну таку з медом. Будемо, коротше, пробувати.
Наступна моя зупинка – це музей ірландської імміграції. Він розповідає історію понад 10 мільйонів ірландців, які покинули свою країну протягом останніх 300 років. Тут немає старих експонатів за склом, тільки інтерактивні зали, відео, світло, звук і живі історії. Ви дізнаєтесь, чому ірландці змушені були іммігрувати через голод, війну, бідність або просто мрії про краще життя. Вони будували нове життя у США, Канаді, Австралії і при цьому не забували своє коріння. У музеї можна відстежити, як ірландці вплинули на світ у політиці, музиці, спорті, культурі. І, до речі, багато світових зірок мають ірландське коріння. Серед них Ріана, Барак Обама, Джонні Депп і навіть The Beatles. Цей музей – це не просто про минуле, це про те, як люди знаходять себе далеко від дому. І, на жаль, багатьом українцям буде до болі знайома ця тема, коли залишаєш свій дім не тому, що хочеш, а тому, що просто мусиш, і ніколи не знаєш, чи повернешся ти назад.
Так, мене залишається ще трошки часу, і я йду купляти різні сувеніри, звичайно, кульку собі, мою колекцію. Йдемо, заходимо, коротше. Ось вони, мої кульки. Дивіться, це такі гарні.
Що ж, після цього я відправилась в аеропорт. Дякую вам всім за перегляд цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на цей канал. Всім пока!